Добрий день усім! Я з України. Я зі Львова, з Західної України. Запрошую на мій канал. Мене звати Анна, і на моєму каналі ви побачите життя моє в Італії після багатьох-багатьох років. Я в Італію приїхала в 97-му році. І я маю чим поділитися. <laughs> На моєму каналі ви зустрінете всякі. Саме найперше, я розкажу завжди, буду розказувати мій досвід, всю дорогу, яку я пройшла тут в Італії. Зараз я хочу вернутися до дуже важливого питання, яке я почала кілька відео назад розказувати, як влаштувала я лічно, <laughs> я особисто, мого брата. У мене в Італії тут брат є, так само дуже багато років, як я. Він приїхав кілька місяців після мене. В той час, коли мужчини зовсім не їхали, навіть жінки не їхали в 97-му році, тому що всі їхали в Грецію. І я приїхала сюди, питаюся, хотіла вже потягнути сюди брата. Роботи нема у Львові, дуже тяжка ситуація, 97-й рік. І а мені сказали: «Добре, добре, нехай приїжджає, робота завжди знайдеться». Один мені сказав: «Якщо хоче працювати, робота завжди знайдеться». <laughs> Другий так само мені відповідає, мій брат приїжджає сюди до мене. Де я живу в цей час? В цей час я живу в одного такого, який я приїхала туристичним автобусом зі Львова. Ми з коліжанкою разом відкрили візу, її візу не відкрили, а мені відкрили. І я сідаю з чужими людьми і їду, їду не знаю куди. І їду, у мене тільки 70 євро в кишені, в кишені, вже все заплачено, але я ще буду вертатися, як я <laughs> відкривала візу, це була, я з ні з чим не приїхала в Італію і не знала, куди я їду. Ми їдемо в Неаполь. У нас була така моча, я буду говорити ім'я своїми іменами. Була така італійка, да, в Аверсу ми приїхали, група в Аверсу, і нас туди скинули з цілого автобуса в одну велику кімнату. І там було вже все домовлено, і до цієї мочі, вона жила з сином, це була така жінка, в неї на той час був син 30 років. І до цієї мочі приходили жінки і чоловіки, італійці, приходили італійці, щоб собі взяти людину на роботу. У мене, я там в цій мочі прожила один місяць, о, вибачте, один тиждень, тільки один тиждень, бо мене забрали зразу, і мене вже забирали в перші дні, мене забирали на роботу, бо наших було мало. Першу роботу мені запропонували на дитину, я пішла там, попробувала, мене не захотіли, мене назад в той самий день відвели, бо я мови не знала, я не вміла говорити, я була перелякана, я була висока, така трошки з кілограмами в 30 років, і боялася, що я буду дитину бити. <laughs> Пізніше Друга в мене така була робота. Бачите, я вже знову не по темі говорю, я не докінчу цю розмову знову. Пізніше ще про другу роботу я вам розкажу, як так само, як мене взяли і мене назад привезли, бо я їм не підходила. Тоді на четвертий день приїжджає одна сім'я на машині, старші люди, старший, ну, який старший, мені було тоді 30, 31, а йому було десь, мені здавалося, що старший, це вже було йому 56 в той час, набагато, набагато старший. Приїжджає так якби з сином, і в нього ще, і ще одна жінка, а я ж ту мови не знаю, і дитина з ними 6 років. І як приходили на роботу всякі італійці, я багатьом відказувала, тому що я не хотіла в бар йти працювати. Я була сама майже наймолодша, 30 років тоді, жінки всякі приїжджали, їм було вже 40, 50 років. І мене, так якби наймолодшу, брали в бар, а я в бар не хотіла. Я з самого початку хотіла вже в сім'ї працювати, я хотіла затишку, я просто хотіла в сім'ї. Я хотіла одну людину без паналона. І ми от вивчили ті всі, а в нас в кімнаті була велика кімната, і в нас було 15 чоловік, напевно, в цій кімнаті. Ми так спали на одному ліжку, нас четверо, четверо. Ми так цілий день сиділи в словниках і так в тій кімнаті сиділи і чекали, коли хтось прийде і когось візьме на роботу. Багато людей, жінки йшли, верталися, шок получали, бо треба було старших людей, таких повних, доглядати, верталися. Ну, я буду розказувати це в другому відео. Приїжджає до мене цей сеньор і говорить: так, потрібно на роботу, sì, є робота на старшого людину, один без паналона. Ми говорили, як ми говорили, nonno senza panalone, таке два слова, це так було тяжко зліпити, от nonno senza panalone, ми отак, яку ти роботу хочеш? Ну, я хочу nonno senza panalone, отаке ми говорили тільки. І тоді, добре, все, я мови не знаю. Ви розумієте, що це в Італії, це 97-й рік. <laughs> Це наших дуже мало є. Мене посадили в ту машину і везуть не знати куди. Я не можу не спитати, ні нічого. Я отак сіла, пам'ятаю, я була в таких лосінах чорних. І я перед від'їздом пішла на Краківський базар і купила ось таку, як вона називається, така фельпа, отака з капюшоном, тут зав'язувати, така байкова. І така такого кольору гарного, такого вишневого кольору гарного. І тут щось було таке написано. І я отак одягнена, і мій чемодан взяли, поставили ззаді, і там був так само, документи я мала біля себе, отут я мала якусь сумочку напереді, але словник я залишила в багажнику ззаді. І ми їдемо, їдемо, і я не можу спитати, куди ми їдемо. Я думаю, бо то було Аверса, це було, дорогесенькі мої, Аверса, це кілька кілометрів біля Неаполя. І тоді я бачу, я думала, мене в Неаполь повезуть, велике місто. Тоді, тут таке світло в мене погане, ну що зробити?
І мене везуть. Я думала, Неаполь. Неаполь, ми переїхали Неаполь, ми їдемо в Рим, в сторону Риму. Я бачу стрілки, стрілки, вони там між собою говорять, сміються, я мовчу, я ні одного слова не знаю по-італійськи. Напевне, в Рим везуть. Бачу <laughs> автострада, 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 Рим, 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 Рома, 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 ля, ля, ква, Рим везуть, всьо. Ну, добре, буде Рим. Переїхали ми Рим, переїхали ми Рим, вже Рим закінчився, ми їдемо далі, ми їдемо далі. Ну, коротше, я цю дорогу дуже сильно переживала, бо це вже вечір зробився, це вже була вечір. І тоді на кінець мене привозять. На кінець мене привозять. Я знову не розкажу за мого брата, як я свого брата зачепила. Знову мені треба переривати. Коротше, оцю історію я вам продовжу, як, куди я приїхала. Цей мужчина зі своєю сім'єю взяв мене з Неаполя, отак собі взяв, заплатив гроші. І помаленьку-помаленьку він думав, що він собі мене візьме за якусь жіночку, за якусь таку, от, буде в хаті жити, отак, от, будемо дружити, будемо кудись їздити, будемо разом обідати. От така жіночка в хаті буде. Не знаю, як це було. Це було таке, так все легко для них було. А ми боялися карабінерів, поліції, щоб нас не депортували. А я не знала, куди їду, документів не маю. Коротше, ми приїхали туди, я там довго не жила, бо я зрозуміла, яка ситуація, але порядні люди, мужчина був дуже порядний, чистий, нормальний, абсолютно був нормальний мужчина, вдовець. Мені здавалося, що це було дуже багато, набагато старший від мене, це ж неможливо було. І не мій тип, і не мій розум, багато, абсолютно мені не підходив. Що я хочу сказати? Я пішла, я знову не розкажу, бо то вже цей. Я тоді від нього, як я пішла, я знайшла, я все буду вертатися, буду уточнювати, бо то довго розказувати. І я тоді, мені подзвонили, там, де я працювала, я пішла в магазин, там був магазин такий, хлібний, не хлібний, меблі продавали. Я сказала, що я шукаю роботу. З того мебліного магазину до мене подзвонили, я не мала телефона, телефона я ще в той час не мала, мені я дала, залишила домашній телефон там, де я в того сеньора в тій сім'ї була. Вони один раз ввечері до мене дзвонять, той каже: «Дивися, сьогодні ввечері тобі подзвонить такий-такий, і він шукає для свого тата заміну». Добре. Я з ним, пізніше він до мене подзвонив, я з тим зустрілася і пішла на один місяць на заміну. Я знову не розкажу.
Знову мало часу мені. Я починаю дуже здалека, і мені треба починати вже прямо конкретно розказувати. Тоді я пішла на заміну, і там на заміну одної польки, яка поїхала додому. Там мені дуже вона заміж мала виходити. Сільвія називалася, <laughs> я пам'ятаю, Сільвія. І тоді ця хата мені дуже сподобалася. Дідо мав, сеньор мав 78 років, 80 років приблизно на цей час. І він ще так на машині їздив, і там дуже в хаті чисто, паркет блистіло, все, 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 дуже хата така тепла в місті, така паркет всюди, дуже-дуже уютно, затишно. Я там місяць проробила, треба було мені йти. Він мені шукав, шукав роботу, він там в центр ходив в бар, і на кінець нема, нема роботи для тебе, на кінець він приходить і говорить: в тебе є один мій cugino, один мій, та якби родич, це не просто двоюрідний брат, це така якась родина далека, ну, вони називалися cugini. Мій cugino приїде і тобі, і він, йому потрібно, тому що від нього йде полька, він вдовець, там в нього жінка 6 місяців назад померла, оця полька з ним доглядала його жінку, доглядала все-все-все в хаті. І полька через тиждень, через 2 неділі вона їде вже в Польщу так само. Тоді, ну я це подробно <laughs> це розказую, це набагато цікавіше, як, ну, все подробно. Ну, я, коротше так. Ми домовилися, що він приїде, вони цей з тим, вони приїжджали два рази в місяць і йшли в ресторан їсти. Він скаже, на другу п'ятницю оцей мій родич приїде, і ви будете говорити, як, що, де і коли. Добре, тоді він приїхав, мені сподобалося то, що він мені сказав, все-все. І ми, мені здається, що ми в той самий день всі разом поїхали до нього дивитися, де він живе. Щоб скоріше це все розказати вам, значить так, я пізніше пішла до нього на роботу. Мій брат працював тим часом в лісі, там працював місяць, дуже тяжко, спина боліла, дуже тяжка робота, але це все не страшно, бо би він працював. Мій брат на цей час ще не мав 30 років, і він з другом приїхав з України. І тоді це все було би добре, якби платили. А проблема, що там не платили, проблема, розумієте? Не платили, і а так на початку так не платили, тому що ти є, ну як, люблять отак використати, зараз вже так не використовують, а тоді отак ти приїхав і без документів, і вони так.
І я працюю в того сеньора. Цей сеньор дуже поважний, дуже культурний, дуже вчений інженер. Хто знає, в Італії інженер — це дуже висока посада, це дуже багато треба вчитися, 6 років, так само як лікар. І дуже вивчитися на інженера — це дуже тяжко, і дуже інженери багато заробляють в Італії. Він інженером не працював, він працював інженер, як інженер, але на високій посаді, не на заводі, не на фабриці працював, хочу це і сказати. Ага. Я працюю в нього 3 місяці, приблизно, дуже мало на початку, все добре, все добре. Пізніше приходить, мені дзвонять, мені дзвонять, я знову не так розказала. Це було так. Перше, ще як я до нього не поїхала, ще як я до нього не поїхала, бо та полька ще треба було тиждень-два, і та полька мала поїхати в Польщу, тоді багато поляків було. І як я була ще перед ним, от мені подзвонили і сказали, є робота на діда, на мужчину, на мужчину. Треба, є один дідо, він молода людина, він трошки психологічно хворий, тому що хоче собі вени перерізати постійно. Депресія в нього, глибока депресія, він хоче себе перерізати вени. От в нього таке було в голові. Він то завжди говорив: «Хочу перерізати вени». І тоді я подумала, що це була би ідеальна робота для мого брата, тому що я вже шукала, я вже зрозуміла в перших місяцях, що для мужчини була би добра робота така от: доглядати мужчину, доглядати якогось діда. Тоді зарплата кожен місяць, вона постійна, дають, що дають, тоді ліри були, 700 мілілір було. І що я роблю? Я перед тим, як до того сеньора йти, до того інженера, я сама пішла на цю роботу. Я закінчила, я пішла. Я собі такий план зробила. Іду я на ту роботу, добре себе зарекомендую. Як добре? Добре, я ж нормальна жінка є, що я себе, я більше, ніж це, я нічого не можу робити. Нормальна жінка, спокійна дівчина. <laughs> Дівчина, 30 з чимось років, я себе стара вже почувала, в мене вже дитина була велика. Ви не дивіться, бо тут я на гриби дуже часто ходжу, у мене отакі руки, вони прямо не відмиваються. <laughs> Можна і відмити, але я так не дуже переживаю. І не треба мені відходити від того, що я говорю.
І тоді я йду до нього на тиждень, але розумію, що я там тільки можу тиждень бути, бо мені треба вже переходити на цю роботу мою гарну, дорогу, постійну, там це. Я йду до того, йому, та яке 60, йому десь було 58, 64 роки, мені здається, йому було. Це зовсім, я бачила, що це не дідо, це не старий, тому що 64 роки, мені там було 30, 32, не знаю, а йому там 68, це не старий. Але він психічно, він такий сумний завжди, йому треба було дати таблетки, йому треба було приготувати їсти, сніданок приготувати, дати таблетки, і з ним вийти погуляти, тоді вернутися до хати, щось там приготувати, якісь ці бастончині di pesce приготувати, таке от щось таке легеньке. І макарончик якийсь зварити, і все. І компанії оті таблетки видавати, і компанії два рази з ним ввечері, і зранку, і після обіду йти ходити гуляти. Я там тиждень поробила і говорю: мені треба їхати скоро на Україну, мені треба їхати срочно, мені треба, пізніше я вернуся через місяць. Ну, вони так трошки, а виходу не було. Називалася Барбара, дочка. Барбара теж молода в той час була. Вона каже, я кажу: «Ну, брат мій прийде». А мого брата вже трошки знали, бо він в тому селі вже, то село таке невелике, 5 тисяч населення, його вже там трошки знали, бо странєрів було дуже мало в той час. І вона каже: «Ну, добре». І мій брат пішов на це місце. Мій брат пішов на це місце. Тоді я пішла до того сеньора, до того інженера, роблю там. І роблю все нормально, але я всередині неспокійна, бо я знаю, я залишила там роботу, і там мене через місяць чекають. Я та якби була на Україні. Я навіть дзвонила, отак тоді в будку ходила і казала: «Я приїхала на Україну, в мене все добре». <laughs> Я до того Івана дзвонила, до того італійця, що трошки такий, я з ним говорила. Кажу: «Ти не переживай, не переживай, я приїду, мій брат добрий». А мій брат абсолютно нормальний, він вміє готувати, він вміє, все вміє, він абсолютно нормальний. І мій брат мені кожен вечір дзвонив і розказував, як вони гуляють, які там проблеми, які той, ну, отаке. Тоді місяць пройшов, і мені треба дзвонити знову і казати, що я чи не можу зараз вернутися, я приїду ще через 2 неділі. Дзвоню я, така ситуація, я ще не можу повернутися через 2 неділі, щоб вони ще більше до мого брата привикнули. Вони до мого брата ще пройшло 2 місяці. Пізніше я попросила ще раз, що я ще залишуся на 2 неділі. Це вже 2 місяці мене нема, та якби. Пізніше, як пройшло вже тих 2 місяці, я подзвонила, сказала: «Вибачте, я не можу приїхати, у мене така-така ситуація, все, ніхто там мене не питав, що, коли, де».
Цей Іван Сіньор привик до мого брата, і так мій брат залишився багато-багато-багато років. Пізніше, як <laughs> там ну, багато років, ну, багато років, ну, ну, ну. Perché цей Іван дійсно, він собі перерізав вени один раз, попав тут в лікарню, і мій брат приїжджав з ним в лікарню, він тут тиждень був в лікарні, пізніше його забирали, разом поїхали туди, до його дому, і там ще він, мені здається, два рази перерізав вени собі, дійсно. І тоді закінчилася та робота, що його оця дочка забрала до себе, до себе забрала, прямо забрала до себе. І та хата, де він жив, дочка напротив, через дорогу жила в своїй хаті, а внизу через дорогу вона прямо в афітто його взяла. Взяла в афітто ту хату, афітто це, як вам сказати, вийняла, платила гроші чужим людям, і вона винаймала цю квартиру. Це маленька була, це була велика кухня, велика кухня з диваном і спальня, де оцей Іван спав. Іван, Івано, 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 по-італійськи, Івано, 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 мені здається, називався він. Тут Іванів багато в Італії, мало є в Італії. Івано. І все. І мій брат отак попрацював. Пізніше, після майже рік, мій брат знову залишився без роботи. Після того я получила вже, я вам розкажу, як я получила permesso, хто мені зробив. На кінець мені приходить permesso, мені зробив не цей інженер, а мені зробив оцей, що мене взяв з Неаполі. Він боявся, він мене хотів за жіночку, і він хотів, щоб я була, бо я переживала з ним їхати туди-сюди, карабінєри по селі ходили в нас там. І я боялася, щоб хтось не цей, мене депортацію не зробили, бо це депортація, це було щось дуже-дуже страшне. Це прямо було, хоч додому не вертайся, бо у Львові в той час був голод, роботи зовсім ніякої не було, і ти прямо пропадала. А у мене син на утриманні був. Син залишився з моєю мамою. Я получила permesso di soggiorno, і я дозвіл на знаходження в Італії, і я рішила забирати абсолютно мого сина в Італію. Хоча мій син жив у моєї мами, моя мама молода, гарна, красива, розумна, і тато мій тоді ще був. І я хотіла свого сина виховувати сама. Оце починається, де я правильно поступила, мої всі правильні поступки з самого кінця. Тоді, як мені треба було поїхати на Україну, я знала, що це буде дуже багато часу. Знову я свого брата запихаю до того інженера, щоб він 3 місяці був. Я їду на Україну забирати свого сина, я вам розкажу, де, що, де, як, де мій син жив. І мені потрібно на заміну. Я ж не можу брати чужу людину на заміну, як я знаю, що мій брат без роботи.
І я тому інженерові говорю, я їду на Україну, я не знаю, скільки там буду, може місяць, може два, це моє получила перше permesso. Я зробила дозвіл на воз'єднання сім'ї тут в Італії. Всі документи зібрала, мені дали дозвіл, що я можу свою дитину привезти сюди в Італію. Але мені треба було їхати в Київ, відкривати візу. Це треба було чекати, багато це часу треба було. І мій брат знову, і інженер теж знову, не, а як то твій брат, а мужчина, теж трошки так, ну, йому не налякався, неприємно, як то мужчина зі мною буде. Мій брат брав, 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 і він согласився, і мій брат з ним попрацював 3 місяці. І так помаленьку мій брат почав це. Пізніше, як я вернулася, інженер вже знав мого брата добре, це ж багато 3 місяці з людиною жити в хаті, зрозуміти, яка людина, він розумний. І брат, і інженер. І тоді інженер знайшов другу роботу для мого брата, на тій роботі мій брат попрацював трохи, і пізніше знову цей інженер, його родина вся, знайшла знову роботу для мого брата, який мій брат працює до цього часу. І мій брат працює тут в Італії вже дуже-дуже багато років, влаштував свою сім'ю і заробив дуже багато грошей, <laughs> так само, як я. І купив квартиру. Першу квартиру він купив вже дуже-дуже давно, я не пам'ятаю, в якому році, як коштувала 16 тисяч. Пізніше купив ще одну квартиру, там, пізніше вам <laughs> скажу, в якому районі. І 2 роки назад купив квартиру в Італії. На цьому я буду закінчувати, дорогенькі. Багато є чого розказати, і я вам розкажу, як не потрібно <laughs> нікому допомагати, як потрібно влаштувати своє життя і жити тільки для себе. А цьому я навчилася тільки в Італії, бо я приїхала така, така, така українська жінка, така радянська жінка, боялася своєї тіні. На цьому я хочу закінчувати і побачимося в моїх наступних відео. Всім поцілунок. Лишилася одна карамелька. Ви пам'ятаєте, я вам розказала, одна карамелька, шоколадний цукерок. Ви пам'ятаєте, я вам розказала, що я з'їла шість цукерків і поправилася глічемії? От такі, бачите, я їх вибрала. Тут є пів кілограма, пів. Я їх на ялинку хочу чіпляти, бо в мене ялинка дуже дизайн. І мені подобається ялинка, багато має світла, але я ніяких бомбочок не хочу. Я хочу зробити так, як минулого року, от таких багато цукорків. Я їх вибрала через те, що мені подобається отака прозліточка зверху, отака обгортка красива. Бачите, яка красива обгортка? Мені вона сподобалася, і я її купила. Я їх ще куплю. Вони смачні, вони м'ягенькі, всередині смачні. І буду роздавати. Якщо буде забагато, я буду старатися їх зовсім не їсти, а просто їх всім роздавати коліжанкам, як буду зустрічатися. Слава нашим героям, захисникам України і миру якнайскоріше. До скорих моїх зустрічей.